Такого я ще в міському озері не ловив. Це катушка. Є судачок. Дивіться. З такою гарною покльовочкою.
Цей якраз 42 і 45 по хвосту.
Вітаю вас, друзі! Ви дивитесь канал Frankivsky Spiningist. І сьогодні у нас риболовля та розпаковка. Погнали! Ну що, друзяки, багато цікавого в коробці, і давайте почнемо з самого головного і самого приємного. Точніше, не самого головного, але приємного. Це отакий стікер-пак від GoldenCatch. Дивіться, наклеєчки на ваші коробки, і знову вони мені їх поклали. І тут є цікаві такі, бачите, стікери. Можете розглянути. Ну, в принципі, цікаві українською мовою, чому б ні. Такий приємний бонусочок. Чому ми цю коробку розпаковуємо? Тому що тут є одна цікавинка. Що ще приїхало? Вольфрамчики, застібки. Бачите, застібочки. Це два нулика. Замовив я їх нормально, тому що вони в мене закінчуються. По 100 раз використовувати застібки, ті, які в мене <laughs> після риболовлі залишаються, не дуже хочеться. Тому два нулика, три нулика. Дивіться, які вони малесенькі, гарні. Помінялися в дизайн упаковочки. 0. Ще один 0, тому що вони в мене зараз ідуть. Три нулика. Це вже буде на весну під воблерочки, друзячки, під воблерки. Флюр, ну ви вже про нього знаєте, не чулися. І дивіться, друзяки, от новиночка. Куля ASP. Бачите, трошки відсвічує лампа, але, в принципі, нормально. Bullet ASP 9 грам. Це новинка, їх немає ще в моїй коробці. Багато в мене приманок від компанії GoldenCatch, особливо оберталочок. Зараз можу вам навіть показати. Секундочка пройшла, і от в мене є така, бачите, патріотична коробка, окрема тракторна бригада, і це суто в мене дністровський комплект оберталок, друзі. Зараз я вам покажу. Бачите? І десь, напевно, відсотків 70 це все GoldenCatch. Бачите?
І трошки є оберталок, якраз тих, яких не вистачало для того, щоб якраз цю коробку заповнити. І це якраз оберталочка отакого от характеру. Це Bullet ASP, це 9-грамова, бачите, оберталка. Я обов'язково зроблю відео, ми порівняємо її з іншою оберталкою, оригіналом. В принципі, може вона і схожа, а може вона буде зовсім інакшою, тому треба це досліджувати, на це треба дивитися. Тому дуже цікава оберталочка в трьох кольорах і 9 грам. Це те, чого мені не вистачало для Дністра, і це якраз травень, червень місяць, друзі. Оце. Якщо вам цікаво, друзі, подивитися, наскільки вона відрізняється від оригіналу, а може і не відрізняється, ставте плюс в коментарях, і я зроблю таке відео якраз суто по цим оберталочкам. Ми розглянемо їх, зважимо, подивимося, порівняємо, поміряємо, все зробимо так, щоб зрозуміти, наскільки вона класна. Ціна в неї суперова, і в порівнянні з оригіналом вона дуже відрізняється, тому я думаю, вона буде ходовою у нас по Дністру, адже ці оберталки часто втрачаються. На відстрілах, на рибі, на зацепах, на Дністрі дуже їх ідеї, тому дуже класно, що компанія GoldenCatch зробила їх саме зараз. <laughs> Могла би трошки і раніше, звичайно. Ну що, друзяки, подивилися, розпакували і тепер погнали на риболовлю. До речі, друзяки, дивіться, GoldenCatch поміняло дизайн упаковочки. З такої всім відомої зеленої з'явилася така Nice Snap. Чорний нікель. Нічого таке? 1-0. Там, до речі, я от подивився, я замовив 1-0, 2-0 і 3-0. То 2-0, мені здається, трошки менше стало, ніж колись були. А 3-0 взагалі такі мацьонькі класні. Які прикольні. Така інформація вам для цього. Якщо зайдете в магазин і не побачите зелені упаковки, бо є ще й зелені в продажі, то звертайте увагу, що інший колір пачки. Ну, прикольно, вони все підтягують під той такий свій новий ребрендинг, чи як це називається. Тому зверніть увагу. Все затягнув. Ну, якраз така застібка. До речі, мої улюблені застібки. Без всяких понтів.
Того року, пам'ятаю, на каналі Васі якусь застібку зламала цей риба крупна. Каже, це був GoldenCatch, він каже, ні, то було щось інакше. Такий вже був <laughs> цей трошки насторожився, але ні. Тут є купа багато різних брендів. Зараз застібок. Це ножнички в мене, я дуже задоволений. Prox. І під цей, під розгинання кілець. Бачите, і ножнички, і можна щось навіть прижати. Такий дуже гарний Prox, Японія. У мене підсак Prox, вже другий. Гарна якість фірма Prox. Просто капець. Тут навіть на кожній є серія, бачите? Як зараз модно казати, колір олива. <laughs> Вітер, звичайно, так. Капець сьогодні. І навіть не знаю, як продовжувати рибалити. Пробую зараз тут на силікончик. Такий силіконовий містячок. Я думаю, ви вже бачили відео, де я зловив гарного судака. Кіло 730 цей судачок заважив. Так, а де мій силікон? А от. Кіло 730 судачок заважив. Непоганий, гарний, трофейний такий був судак. Покидаємо зелений силікончик. Я, до речі, ви просто на відео, друзяки, бачите завжди один колір, але я пробую ці всі. От, і масло, і натуралочку, і локсик, і оцей двохколірний такий з помаранчевим. Бачите, я кидаю всі. І фіолетик, і оці от, фішапчики кидаю, і мандулку кидаю. Ну, якось так виходить, напевно, що я показую вам один колір, з якого починаю, але реально кидаю всі. Можна було б і цю коробку не носити, носити один колір. Кидаю всі. Тут все ходове. І рак, і віпо, і X-Vist, і X-Vist Fat. Всі робочі приманки. Навіть ця мандулка, напевно, робоча, але я ще її не розловив. Але пробую. Пробую все.
До речі, ви рибалки бачите всі, друзі, з рибою. А купа рибалок є і без риби. Нема що показати. Цікаво, напишіть в коментарях, друзі, чи вам цікаві рибалки без риби, <laughs> як я тут деколи нічого не ловлю. Так, у нас тут боротьба. Не дуже видно, але треба обережно. <laughs> Залетів цей.
Ну, друзі, як я тебе маю тепер?
Головне не поспішати, бо тут...
Ледь-ледь тримається.
Ну це було на грані <laughs> еквілібристики. Чекайте, я мушу вам щось допомогти. Так, вудочку беру. Може назад туди ж? Ану, руку можу дати. Чекайте. Оп. Все.
Ну да, це було.
Це було на грані еквілібристики. Але бачите, бажаний трофей є.
Дякую. І в мене таке враження, що він доганяв. Раз цикнув.
Може, то був той самий, що був до того?
Десь такий самий за розміром. Але той відчепився. А цей братанчик причепився.
Ну, то тільки можна вам поставити лайкос.
Не дуже люблю. Головлі люблять.
Інструменти. Пішли в хід інструменти. Головлі то страшне.
То є.
Гарний такий, дивіться. Заліковий розмір.
Можемо навіть поміряти.
Ну давай поміряємо. Я писав, люди, коли хочуть, можуть мати навіть не і сантиметр для кравців, щоб поміряти. Ну.
Чик.
Чик. Цей якраз 42 і 45 по хвосту.
42 має.
42 має.
Ну. То вже кілограм. Судачок. Така штука, знаєте, друзяки. Новий день і новий термос. <laughs> Термос з чайком, таким фруктовим, до речі. Якусь купив нову таку упаковку. Щось там 1001 ніч. Такий от фруктовий чайок. До речі, дуже заходить. Також сьогодні вітряно. Вітряний деньок такий. Вітер піднявся. Такий поривчастий сьогодні. Якось він або є, або нема. Не так, що цілий день дує, але в загальному, друзяки, песиками гулять. Але в загальному вітер присутній, то він є, то нема, не можна зрозуміти, нема постійного вітру, такий поривчастий, можна сказати. Ну і рибка сьогодні клює, друзячки. Все бачили, все бачили. Трошки взяв паузу, трошки зігрітися, тому що холодно. Але рибка сьогодні клює. Є судачок, дивіться, з такою гарною покльовочкою. Невеличкий. Чи такий собі. Але як його тут взяти? Задає. Такий тик був. Тик. То вже слизько, вода піднялася. Зараз підемо туди, там трошки ніби ближче до води. Ковзається капець. Вже їду. Ап. Блін. Такий невеличкий, якщо <laughs> ви бачите його в останній раз він зійде, то ви будете в курсі. Бо я, до речі, вчора. Ні, не вчора.
Бо є така штука. У мене камера перестає знімати. До речі, я дивлюся, ніби відео є, а реально відео нема. Я потім його... Такий маленький, блін. Нема що за нього навіть ноги мочити. І коротше, треба камеру міняти, друзяки. Треба щось думати разом з вами. Бо камера дорога. Ніби нормально сидить, зараз вам покажу, якщо не поїду. Щоб ще й шнур не відірвав. От в чому прикол. Це що такі шнури? Не знаю. Тяну так. Оп. Ну такі невеличкі, друзячки, дивіться. На цей Strike Pro Inquisitor. Ой, таке. Покажу. Можу поміряти. Подивимося. Клюнув з гарним ударчиком, бачите? Сьогодні рибка клює. Он відригнув малька. Зараз покажу, що він тут жере. Не можу, треба інструмент доставати. Треба якось це робити по-інакшому, тому що реально. Ну такий, дивіться. На грані заліку, але не заліковий. Рибка там в нього якась є, хотів би глянути, але не дуже можу. О, все, відчепив.
Зараз фоткаю, та хай їсть. Хай з тим мальком і пливе, напевно. Зараз фоткаю та й відпущу, друзячки. Отакий, дивіться. Не знаю, грам 600, може 700. Рибка вже її в руки замерз. Все. А, і ще є, до речі, друзяки, такий нюанс. Камера моя починає дуже сильно глючити. Не знаю, це або від холоду, або від того, що вона така старенька. Але починає глючити і потрібно купляти нову. Не знаю, як це зробити в теперішній період. Ну, але зазвичай я би не хотів, щоб мій канал і мій блог завершував свою діяльність через камеру. Тому, друзяки, напевно, буде якийсь або збір, або карта, або ще щось. Ще не вирішив, але така ситуація, що камеру потрібно, а можливостей поки що зараз її купити немає. Тому по 10 разів перезнімаю наші діалоги, наші підкасти, наші розмови. Отак. Таке. Але життя продовжується. Це, як кажуть, не кінець життя франківського спінінгіста, це тільки початок. Тому, друзяки, просто ділюся з вами інформацією про те, що камери моїй індієць може і прийшов, а може... А я тільки, до речі, на неї батарею нові купив. Ну, але це, дивіться, зараз вже є п'ята DJI Osmo Action, а це перша. Це тільки перша, а вже є п'ята. Тому в мене була, пам'ятаю, GoPro перша і Xiaomi, а це вже третя камера, на яку я знімаю франківський спінінгіст. І це вже є п'ята. Тобто цій камері вже десь в середньому більше 5 років, тому що DJI не випускало кожен рік, як GoPro випускає. До речі, DJI робить дрони, робить камери. Крута компанія. Напевно, наступну камеру, яку би я хотів мати, це буде DJI Osmo Action 5, можливо. Але це залежить багато чого від вас. Просто я ще нічого не казав, камера знімає, то вже хай знімає як є, а потім будемо збирати на нову. Тому поставте лайкос, підпишіться, може ютубчик трошки підкине грошей на нову камеру. Дивіться, друзі, камера не записала, як я це витягував.
Або я виключив її, або вона виключилася, або це, але дивіться, що я зловив. <laughs> Такого я ще в міському озері не ловив. Це катушка. <laughs> Дивіться, я зловив жилку, почав її виматувати, витягувати. І дивіться, катушечка. Без вже дужки, дужка відгнила. Але в загальному хотілося б її. Я її по-любому заберу, відмию і вам покажу. Хотілося б подивитися, що це за назва катушки, скільки вона пролежала. Але це вау. <laughs> Дивіться, а жилка, до речі, жилці нічого нема. Бачите, вона тут була на шпулі, я походу почав виматувати, виматувати і витягнув. Крутяк. Коротше, фотки будуть в Телеграмі або в Інстаграмі. От, будете бачити. Зараз ще так сфоткаю на телефон, але, до речі, телефон мене також не знімає, тому що в ньому розфокусованих дві камери. Основна і, ну, там 0,6 тільки в мене камера. А, руки, дивіться, які. А, холодно, капець. Ну що, друзячки, все бачили. Дивились канал Frankivsky Spiningist, підпишіться, поставте лайкос. А я погнав додому, тому що реально я замерз просто нереально. У мене я вже просто пальців не відчуваю, друзяки. Тому я погнав. Підпишіться на канал, поставте лайкос, ще раз нагадаю. Катушка, судачки, сьогодні було цікаво. Друзячки, я погнав. І радий був вас всіх бачити на каналі Frankivsky Spiningist. До зустрічі і на риболовлі зустрінемося. Ух, біжу, біжу.